Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, маємо сьогодні кворум. Хто за початок роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Колеги, у нас на порядку денному 4 питання. Хто за порядок денний, за основу та в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Перше питання про підтримку президента України Зеленського. Звернення депутатів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Україна стала об'єктом державної агресії з боку Російської Федерації, яка спричинила величезні людські втрати, руйнування та страждання. Вже сьогодні маємо тисячі загиблих, окуповані території в Криму, місті Севастополі та на сході та півдні нашої країни. Агресор не припиняє своїх атак. Щодня ми переживаємо ракетні удари, бомбардування наших міст, знищення енергетичної, промислової та цивільної інфраструктури. Країна-агресор чинить масові воєнні злочини, терор і геноцид, вбиваючи мирних громадян, катуючи полонених, депортує цивільних осіб, зокрема дітей, і знищує нашу культурну спадщину. Ніхто не має права забувати, що ці злочини підривають основи міжнародної безпеки та стабільності. Агресія Російської Федерації – це виклик для всіх, хто прагне миру і стабільності в світі. І нехтуючи своїми зобов'язаннями, Росія ставить під загрозу не лише нашу країну, а й увесь міжнародний правопорядок. Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все для збереження своєї держави, її незалежності і європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в наші сили та в нашого лідера президента України Володимира Зеленського. Адже саме під його керівництвом ми долаємо найважчі випробування.
Наша країна тривалий час тримає оборону Східного фронту ЄС, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Сьогодні від Збройних сил України та Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, висловлюємо повну підтримку президенту України Володимиру Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави, що невпинно працює на благо країни навіть у найскладніші часи. Лише українці мають виключне право визначати, коли та за яких умов змінювати свою владу. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримати єдність і консолідацію зусиль для захисту суверенітету та незалежності України. В єдності переможемо. Колеги, прошу підтримати дане звернення депутатів Чорноморської міської ради, підтримку президента Зеленського.
Я пропоную ще виправити Російську Федерацію по тексту з маленької букви.
Хто за? Ну, як рекомендацію ми можемо надати.
У всіх офіційних документах.
З маленької.
А?
На сайті Верховної Ради з маленької букви.
У відповідність закону та постановах. Ну,
Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 3 за, 1 утримався. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 12.04.24 року номер 588/8 про створення алеї пам'яті. Прошу, Микола Володимирович.
Доброго дня.
Доброго.
Шановні колеги, значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо алеї пам'яті. На превеликий жаль, значить, у нас не припиняється потік осіб наших, які загинули, наших героїв. І наразі ми вже встановили 123 фотостенди. В роботі зараз ще 9 фотостендів. Всі прізвища цих наших героїв перераховані в додатку. Значить, кандидатури всі пройшли розгляд на відповідній комісії, було узгоджено.
З батьками, з ветеранськими організаціями міста Чорноморська. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Зрозуміло. Дякую, сідайте.
Дякую.
Колеги, прошу підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Третє питання. Про звіт міського голови щодо здійснення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та її виконавчими органами державної регуляторної політики у 2024 році.
Олександр.
Прошу.
Добрий день всім. Дане рішення підготовлено на підставі статті 38 Закону України про засади державної регуляторної політики та пункту 9 статті 26 Закону про місцеве самоврядування. Здійснення регуляторної політики – це делеговані державою нам повноваження. У 2024 році було затверджено план, якого вдвічі вносили зміни. За минулий рік прийнято 4 регуляторних акти. Відповідно до закону проводилось відстеження результативності діючих регуляторних актів, яких на сьогоднішній день у нас 13. Було проведено одне базове відстеження, одне повторне і 11 періодичних відстежень регуляторних актів. За результатами відстеження, як вбачається з аналізу кількісних і якісних показників цих регуляторних актів, вони є актуальними і мають позитивну динаміку. Що є питання, задавайте.
Питання, колеги. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 08.08.2024 номер 661/8 про організацію позашкільних навчальних закладів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Прошу, колега, доповідайте.
У зв'язку всім доброго дня. У зв'язку з звільненням члена комісії з реорганізації Грецевої Наталії Івановни з посади заступника головного бухгалтера з питань економіки централізованої бухгалтерії управління освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області просимо внести відповідні зміни до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області 08.08.24 року номер 661 та затвердити, виключити зі складу комісії Герцен Наталію Івановну та відповідно затвердити персональний склад комісії вже без даного члена комісії згідно додатку.
Скажіть, будь ласка, у вас реорганізація розпочалась 8.08. Сроки у вас 2 місяці. Вже пройшло 6 місяців. Що вам заважало раніше не зробити цю реструктуризацію, це рішення прийняти? Людина звільнилась, ви зараз нам починаєте, що ми когось виключали. Де гарантія, що завтра хтось ще не звільниться?
Ну, гарантії ніхто вам не надасть, на жаль. Я особисто, не думаю, що звільнення одної особи зі складу комісії є підставою для внесення змін. Але є закон, який повинен так зробити. Реорганізація завершена, всі працівники вже повідомлені, вийшов вже двохмісячний термін про їх попередження, і всі відповідні акти інвентаризації, всі передавальні акти вже складені. Про те, що звільнилася людина за своїм бажанням, ну, я не можу відповідати.
Ви, як голова комісії, що зробили задля того, щоб не 6 місяців ми це питання підняли, а чому через 2 місяці ви не виконали свою роботу?
Ну,
Що вам заважало, як голові комісії?
відповідно, за 2 місяці немає відповідного сроку, щоб там протягом особи 2 місяці виконати. Але були відповідні заходи, які були здійснені відповідні, були відповідні клопотання та колективне звернення, на які потрібно було відповісти, були відповідні заходи з боку прокуратури, на які були повинні відповісти. Тому трошечки затяглося, але ми ніяких сроків згідно чинного законодавства не порушували.
Ви вважаєте, що півроку це трошечки, так? Да? У мене інше питання. Який сьогодні правовий статус у одного закладу і в другого? Вони по яким документам працюють? По старим, по новим?
Вони працюють по управлінню освіти, по старому.
Люди,
Так.
зрозуміло, в якому статусі?
Як якому центру позашкільної освіти та стадіон шкільний.
Тобто ще реорганізація не пройшла.
Ні, ну, в зв'язку з тим, що потрібно на сесію затвердити передавальний акт, все закінчиться. Але в зв'язку з тим, що звільнилася людина, на жаль, ми сьогодні цього не можемо зробити. Хоча у нас вже на 100% все готово.
І ви, як голова комісії, розуміли, що без цієї людини ви не зможете провести реорганізацію, але все одно вона звільнилась у вас.
Ну, не я ж її звільнив.
Ситуація вже як склалась, не склалась. Давайте до закінчення цю реорганізацію, дай Бог, вона завершиться вже.
Ну, не я ж її звільнив. І я не можу людину, яка написала звільнення 7 лютого, її не звільняти. Її керівник звільняв.
Я хочу сказати, якби ви в сроки вложились 2 місяці, то цього питання зараз би не було в нас на
Ага.
Ну, яка різниця?
комісії.
Пані
Може
Склад
Володимир,
бути.
комісії Пан Володимир, 2 місяці – це мінімальний строк для пред'явлення вимог
Змінюється постійно.
Да.
кредиторам. Тому раніше 2 місяців неможливо завершити реорганізацію. Там була ще затримка і податкова довго перевіряла.
І пенсійний фонд затягнув.
Тому прошу підтримати рішення.
Пенсійний фонд тільки закінчив перевірку 20 грудня місяці.
Скажіть, будь ласка, питання. Ми виключаємо зі складу комісії заступника головного бухгалтера з питань економіки. Скажіть, будь ласка, а це не яким чином не зможе якийсь порушити роботу комісії?
В комісії,
Бо ми ж нікого не заводимо замість неї.
ну, голова комісії нікого не пропонував. Я думаю, тим паче, що він доповів, що майже все відпрацьовано.
Я маю на увазі, що от буде підписаний акт, ліквідаційний акт без
Рятувальна.
Головного економіста, так.
посадової особи, головного економіста, да, головного бухгалтера.
Так. Заступника головного бухгалтера.
Добре. Чи це не буде...
Ні. У нас є Долинська Лариса Івановна, яка головний бухгалтер.
У нас є головний бухгалтер.
Да?
Конечно.
Тобто це ніяким чином нам не потім не буде у нас якихось претензій
Ні.
Це
не до нас, а до управління освіти і безпосередньо до голови комісії.
процедурне питання, прошу підтримати.
Добре.
Зрозуміло. Питання є, колеги?
Зрозуміло.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Дякую. Дякую.
Тебе? Сейчас.
Вікторовна і Наталія Євгенівна. Наталія Євгенівна.
Скажіть мені, будь ласка, всі ці регуляторні акти внесені?